Нарешті і я з капелюхом. Це моя улюблена модель капелюшка Федора. Тут я собі зв'язала поля аж на 10 см, щоб точно ховатися від сонечка. Як бачите, вони такі дуже-дуже великі. Взагалі я в'яжу поля на 8 см. Ну, вони такі найстандартніші і всім личать. Скажу одразу, не всім подобаються поля на 10, але мені хотілося дуже-дуже сильно такі величезні поля, щоб точно сидіти і бути захованою. І хоч зараз літо, липень, половина літа пройшла, але буду починати в'язати вже теплі речі. Мене вже чекають теплі замовлення. <laughs> Цікавий цей такий період міжсезоння. В ньому поєднується і тепла пряжа, і літня пряжа, і спиці, і гачок. Дуже-дуже такий цікавий період, але він короткий, тому що прийде осінь і вже всі згадають про головні убори теплі, що наближаються холода.